І Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Про таке повідомляє Міністерство закордонних справ з посиланням на дані Головного управління розвідки. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга поінформував МАГАТЕ, що Росія планує здійснити удари по відкритим розподільчим пристроям атомних станцій і підстанціям передачі. Про це він написав у Фейсбуці. І, за його словами, ураження цих об'єктів створює високий ризик ядерного інциденту, який матиме глобальні наслідки. Відповідну інформацію українські спецслужби вже передали партнерам. Ну а Росія з жовтня дві тисячі двадцять другого завдала понад тисячу ударів по енергетичній інфраструктурі України. Про це заявив міністр, заступник міністра енергетики Микола Колісник і зазначив, що Україна передала міжнародним партнерам і МАГАТЕ інформацію щодо можливих ударів Р Ф по критичних об'єктах ядерної енергетики.
Остання атака двадцять шостого серпня, звісно, показала, що ворог свідомо б'є по об'єктам, по підстанціям, які, від яких залежить робота атомних електростанцій. Тому, звісно, Міністерство енергетики на виконання доручення Офісу Президента співпрацює максимально з МАГАТЕ, щоб міжнародні партнери, агентства розширили свою моніторингову місію на інші об'єкти енергетичної сфери, саме на ключові підстанції. Є перші вже результати. Робота в цьому напрямку ведеться і досить активно.